Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав 10 фільмів різних жанрів, які чудово підійдуть для вечірнього перегляду. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Барон нещодавно потрапив до в'язниці, і саме тут він починає дружити з новим співкамерником, який славиться своїми численними успішними втечами. Разом вони починають розробляти план, як залишити стіни тюрми. У цей же час Барон згадує історію своїх відносин з Мармелад, жінкою, яку він вважає коханням всього свого життя. Нещодавно вони разом пограбували банк, бажаючи отримати шанс на довге і щасливе життя, про яке вони завжди мріяли. Проте дівчина зберігала купу таємниць, які Барон так і не встиг до кінця розгадати. Наркодилер Фонтейн займається своїми буденними справами, коли наприкінці одного дня його вбивають конкуренти. Проте наступного ранку він прокидається без єдиної подряпини і з втраченою пам'яттю. Коли Фонтейн приходить до сутенера Сліка, той жахається, бо бачив смерть хлопця на власні очі. Повія Йойо також була свідком вбивства Фонтейна, і крім того вона помітила підозрілий автомобіль. Слідуючи за цією машиною, компанія несподівано виявляє підземну лабораторію, де коїться щось дивне. Рорі – відповідальний батько, який відчайдушно намагається забезпечити майбутнє своїй родині. Кобі – колишній ув'язнений, який прагне почати нове життя. Несподівано вони стають союзниками, адже за збігом обставин мають вчинити злочин для покращення свого становища. План пограбування здавався ідеальним, проте коли все йде не так, як було задумано, чоловікам доводиться рятуватися втечею. Разом вони намагаються уникнути конфліктів з корумпованими чиновниками і втекти від переслідування мстивого ватажка злочинного світу. Еміль – молодий німець, який нещодавно повернувся з армії, і щоб знайти хоч якісь кошти на життя, він влаштовується на роботу актором масовки на найвідомішу кіностудію у східній Німеччині. На майданчику Еміль з першого погляду закохується в талановиту французьку танцівницю Мілу, але коли дівчина відповідає йому взаємністю, пара опиняється в заручниках політичних розбіжностей між Сходом і Заходом. Берлінська стіна відокремлює Еміля від його коханої, проте він не здається і вирішує зняти власний фільм, запрошуючи на головну роль саме Мілу.
Закінчивши юридичний університет, Хайме Рейес повертається до рідного містечка, де виявляє свою сім'ю в скрутному становищі, оскільки їй загрожує виселення з будинку через фінансові труднощі. Життя хлопця перевертається з ніг на голову, коли до його рук випадково потрапляє інопланетна реліквія, завдяки якій він перетворюється на могутнього супергероя під назвою Синій Жук. Одразу після цього Хайме стає мішенню для голови великої корпорації Вікторії Корт, яка має намір дістати інопланетну реліквію і використати її в своїх інтересах. Англія, 1937 рік. Популярний письменник Чарлі Кондомайн переживає серйозну творчу кризу і вирішує запросити до свого будинку відомого медіума мадам Аркаті, сподіваючись, що спіритичний сеанс допоможе йому повернути натхнення. Проте абсолютно несподівано мадам Аркаті викликає дух Ельвіри, першої дружини Чарлі, яка померла 7 років тому. Раптова поява жінки виявляється саме тим, чого Чарлі не вистачало для подолання письменницького блоку. Його нинішня дружина зовсім не в захваті від такого повороту подій, проте вона вирішує терпіти присутність примари, поки Чарлі не закінчить свою роботу. Ден – самотній поліцейський з австралійського штату Вікторія, чиє життя опиняється на межі після трагічних подій. Спочатку він втрачає друга дитинства, знайденого мертвим у лісі, а потім свого улюбленого та водночас агресивного півня, вбитого лисицею. Намагаючись побороти емоційний біль і зростаючу нестабільність, Ден вирішує взяти відпустку і вирушає в ліс, щоб розібратися в собі. Там він зустрічає незнайомця, який живе в хатині далеко від цивілізації. Між двома чоловіками повільно розвивається незвичайна дружба, допомагаючи їм знайти розраду у природі та одне одному. Міранда Грін – лондонський флорист, яка мріє розгадувати таємні вбивства, подібні до тих, про які вона читає в романах Агати Крісті.
Її заповітне бажання починає збуватися, коли Міранда отримує запрошення провести вихідні у віддаленому маєтку мільярдера Луї Фінлі. Після прибуття на острів вона зустрічає персонал мільярдера і п'ятьох гостей, які приїхали з усього світу. Незабаром одного з них виявляють вбитим, що змушує інших відвідувачів турбуватися про те, хто стане наступною жертвою. Тепер Міранді доведеться застосувати власні дедуктивні навички, щоб з'ясувати, хто є вбивцею. Відомий в широких колах ганстер, про якого ходили легенди, вирішує змінити своє життя, залишивши кримінальні справи в минулому. Усвідомлюючи біль, заподіяний близьким, він прагне виправити помилки і відновити загублені сімейні зв'язки. На нього чекає довгий шлях спокути, але злочинний світ не готовий його відпускати. Минулі вороги і незавершені справи незабаром нагадують про себе, ставлячи під загрозу плани чоловіка. Дуже скоро колишній злочинець опиняється перед важким вибором: родина чи знову зануритися в морок кримінального світу. Мак – спортивна оглядачка, яка має проблеми в особистому житті. Швидкоплинні романи закінчуються так само стрімко, як і починаються, і вона не може знайти постійного супутника. Проте все змінюється, коли Мак зустрічає Ніка, військового кореспондента, який припадає дівчині до душі. Поки Мак переосмислює свій спосіб життя, межі між професійною діяльністю, дружбою та романтичними стосунками починають стиратися. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, поставте вподобайку, залиште будь-який коментар для просування цього відео та підпишіться на канал.